Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарського обладнання. Тракторці в наявності SOLIS, Донфени. Ну, ось стоїть 404 з кабінкою G2, одноциліндрові, 350, 240, повний привод 354, LOVOL 504, ORION з кабінами 504, 404 Донфенчик простий, Оріончик 404, 404 на вузькій резині Донфени, на будь-який смак. Сільськогосподарське обладнання також в наявності. Вчора людина телефонувала за двохосного причепа. Сьогодні замовив на нього ось такий двохтонний причеп. Ось зараз виїжджає на мій Чуднів 244 люксовий Донфен. Ось зараз колеса ще ставимо і будемо відгружати. От. Так, моя Чуднівщина, мої землячки замовляють тракторці. Будь ласка, запрошуємо. Дякую.